Грою, да, взяли три очки, да, задоволений. Хоч команда якісь емоції получить, тому що в нас їх дуже мало було в останніх трьох матчах. Так що е, моменти були дуже гарні, а моментами є над чим працювати. Так що перемога — це класно, але дуже-дуже праці дуже багато попереду у нас. Думаю, що повинно додавати. Ми будемо над цим працювати. Є якісь моменти, я говорю, позитивні, де ми будемо з хлопцями обговорювати, показувати. Все потихеньку, що ми десь якісь проблеми свої робили, ми будемо їх залишати, а все новіші якісь емоції хочемо десь брати з кожної гри. Да, я вже хлопцям сказав, що десь ми спрацювали, ну, десь на процентів сорок-п'ятдесят, а вони можуть більше. От, ну, вже є, що сьогодні на полі була якась команда. Да, були у нас якісь проблеми там, ну, була команда. Видно було, що хлопці, ну, билися друг за один за одного, і от, ну, це радує.